Як долучитись до міського доброустрою? Не так. Як привести до ладу прибудинкову територію? Заскладно. Як зробити двір комфортним? Вже тепліше. О, як позбутися цих лебедів з шин? Долучитися до розвитку міста може кожен. А як, дізнаємося від людей, яким вже вдалося трансформувати простір двору, вулиці, району, міста чи громади. Сталий розвиток, озеленення територій, ветеранська політика, безбар'єрність міського простору. Спробуємо поговорити на ці складні теми простою мовою. Знаємо, назва нашого подкасту може здаватися дивною, але насправді все дуже просто. Лебеді з шин та інші подібні декоративні елементи – це такі собі маленькі втручання у міський простір із щирим бажанням покращити свій двір. Та чи справді це найліпший спосіб зробити його привабливим? Слухайте подкаст «Лебеді з шин» вже зовсім скоро на всіх платформах.